Продовжуємо етер на Громадському інтерактивному та Радіо один. І з нами на зв'язку психологиня Олена Мороль. І ми будемо говорити про новий цікавий проєкт «Поезія війни». Психологиня з Луцька запускає новий проєкт. Я зараз прочитаю а, той пост, який зацікавив а, і нас, і людей, так, який ви опублікували, що а, готую до друку невелику поетичну збірку. Шукаю авторів, які нададуть від двох до п'яти поетичних творів, написаних за останні роки повномасштабного вторгнення. До збірки також увійдуть дитячі малюнки на патріотичну тематику, фото. Збірку видамо спільними зусиллями. Можливо, ти вже маєш видані твори, а можливо, це буде твоє перше, вперше, можливо, ти маєш сотні написаних віршів, а можливо, лише кілька написаних на піку емоційного болю, на дні прірви чи на сьомому небі від щастя. Ну, тобто тут відчувається такий дотик психологині, <laughs> так? Тому що тут такі емоційні качелі використані так, але насправді в тих емоційних качелях ми всі зараз живемо. І а, тут є про що насправді поговорити. Так, звідки виникла така ініціатива, чому така мета з'явилася, так, об'єднати людей, які пишуть вірші і не тільки. Я так думаю, що це на перспективу буде щось іще перспективніше, так, не тільки вірші і малюнки. Звідки виникла ідея, чому захотілося це робити і ну, що хочеться цим донести?
Добрий день. В першу чергу дуже дякую за запрошення. Приємно, що ви помітили мою діяльність у Фейсбуці. Ну, взагалі, в мене виникла така ідея через те, що мій простір наповнений дуже творчими людьми, саме ось цей віртуальний. Дуже багато людей, які пишуть вірші, які малюють, які виставляють якісь креативні ну, фото, малюнки, от, і взагалі такі пишуть змістовні, цікаві пости. От. І колись ми ще, ну так, ем, неділя перед війною, перед повномасштабним вторгненням, ми робили такий невеличкий проєкт, який називався «Крилом будь». Я зібрала е, людей, які хотіли читати поезію. І ми її читали в музеї е, сучасного мистецтва Корсаків. І з того часу, тобто з двадцятого лютого, от ми цей проєкт провели, це була неділя, от, е, залишилася така маленька групка у месенджері, яка таки називається «Крилом будь». І коли я просто подумала про те, що е, ну, пости в Фейсбуці, вони недовговічні, вони ніби й залишаються десь в, ну, в віртуальному просторі, але дуже класно, коли можеш взяти книжку до рук. І я написала своїм друзям, чи хотіли б вони спробувати щось видати. От, насправді, я сама не пишу, в мене буквально є два вірша, які от дійсно написані на піку емоцій. От, і Я не є поетом, але ну, серед моїх близьких знайомих дуже багато людей, які е, пишуть і надихаються іншими творами. От. І, е, ну, але так співпало, що в якийсь з моментів я говорила зі своєю подругою, вона зараз працює медсестрою в одному з госпіталів в Донецькій області, і вона сказала, що хлопцям дуже не вистачає книжок. От, ну, тобто вони могли би читати, наприклад, лежачи, ну, на цій реабілітації, на лікуванні. От. І я подумала, що це було би класно, коли би так іншим людям, від, від, ну, людям для людей. Тобто ось така е, штука, такий місточок перекинути. Тобто ми тут пишемо твори, ну і е, тобто це єдина умова участі в е, цьому проєкті, це е, коли ми будемо друкувати книжки, треба буде замовити на дві книжки більше, для того, щоб ці дві книжки, ну, з кожного автора по дві книжки, передати на госпіталь в Донецьку область.
Угу. Олено, а які критерії відбору а, авторів?
От, це така штука. От, і, е, чесно, коли я писала, я думала, що, ми, що я знайду десять авторів, от, кожен напише по п'ять віршиків, я своїх два додам, вийде п'ятдесят два вірша, і буде якась така невеличка збірочка, от, і, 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 і все.
Але ж стало щось інше, так? Люди зацікавились.
Сталося трошки інакше. Так, вже, вже зараз у мене є вірші від двадцяти п'яти авторів. Вірші, ну, по-перше, зібралися дуже, дуже різні люди, різного віку, наймолодшій учасниці п'ятнадцять років. От, найстарший, не можу сказати, там десь п'ятдесят з хвостиком. От. Є чоловіки, є жінки, є хлопці, дівчата, тобто, ну, і різного роду професії. І, ну, єдина умова, звісно, що це мають бути вірші українською мовою, от, зрозумілі для нас, українців. І, ну, я хотіла, щоб це були вірші, написані в ось цей період повномасштабного вторгнення. От. Але це не лише про війну, тому що е, війна це, вона забирає дуже багато наших емоцій, дуже багато нашого, е, нашої уваги, нашого часу, але насправді це ще не все. Вона приходить такою червоною ниткою крізь наше життя. Але насправді ми можемо, е, як, як не крутили, ми все одно живемо, ми любимо, помічаємо красу навколо, ми вирощ-, ну, вирощуємо, не гарне слово, але ну, зрощуємо наших дітей. Ну, тобто, е, життя триває всупереч війні.
Ростимо.
І от якраз оці вірші, вони мали бути от така от наскрізна тематика, тобто не лише про те, що все пропало. Ну і взагалі я от авторам кожного разу, бо я створила таку групу в месенджері, і я їм пишу про те, що ну, збірка має бути надихаючою і такою життєствердною, що життя переможе, що любов сильніша, що добро сильніше. І, ну, тобто, щоб коли люди, які будуть її читати, вони почитали і зрозуміли, що ну, так, усе на світі можна пережити, як казала Ліна Костенко.
Угу. А хто перший відгукнувся?
О, хто перший відгукнувся? Це складне питання. Ну, першими підтримали мене, бо я спочатку кровно закинула в цю групу «Крилом будь», і першими просто відгукнулися, в мене є кілька дівчат, ну, з якими ми проводили вже кілька проєктів. От, і, мабуть, це була Іринка Абдулаєва, вона зараз дуже гарно займається волонтерською діяльністю, і Наталка Перепелюк, вона сама з Ірпеня. От. Ті дівчата пишуть вірші, і от вони підтримали і сказали, що це було би дуже цікаво.
Угу.
От. І коли вони сказали, що це буде цікаво, ну, принаймні для них двох, от.
Крилом будь. Крилом будь, так називається а, ця, я так розумію, не просто група, а вже якийсь, напевно, чи проект, чи...
Прошу.
Ну, це ж таке, насправді, дуже ем, символічне гасло.
Це, це, це був, це був проєкт в тому, ми тоді робили, от, за кілька днів до повномасштабного вторгнення, ми тоді робили цей, такі поетичні читання. От, і назва була присвячена тому, що ми можемо, що от люди – це ангели з одним крилом, і ми можемо літати тільки коли підтримуємо один одного, обнявшись. От. І ми тоді збирали кошти для жінок, які перебувають на лікування в онкодиспансері. От.
Угу.
Це, це була ініціатива громадської організації «Станція добра», от, і ми теж вирішили її підтримати.
Угу. Так, знаємо дуже-дуже.
А як буде називатися наша збірка, то ми ще не придумали.
Угу. Ну, вже є двадцять п'ять людей, так, які могли би теж долучитися, можливо, зробити якусь, не знаю, акцію Ф Б.
Так, і в кожного по дві назви.
<laughs> Так, як придумати. Ці двадцять п'ять людей, ці двадцять п'ять авторів, що це за люди, звідки вони? Чи вже є якась така, ну, хоча б, я не думаю, що є така детальна інформація, але я ж не думаю, що це люди всі, які тільки ваші друзі із вашого кола. Напевно, з'являються вже якісь нові, так? Хто це?
З'являються нові, так, з'являються нові, і ну, якщо брати географію, то дуже різна географія, по-перше, з усіх куточків України, є навіть е, з окупованої території, е, окупованої, але не скореної, як написали в, в своєму повідомленні. Е, є е, люди з Канади, з Польщі, от, ну, тобто ті, що вимушені були покинути Україну і зараз знаходяться за кордоном. От. Ну, але переважна більшість все одно це Луцьк і десь такі мої близькі. Але, ну, таке вже пішло ніби як е, радіо. Одні сказали одному, другі другому. Є, є хлопець, який взагалі, я думаю, що він зараз просто перебуває е, у війську, але я просто не уточнювала, де саме, бо, ну, так, видно по фото, бо в нас має бути, окрім віршів, вони ще мають надіслати кілька своїх фото
Як можна долучитися?
для збірки.
Чи є ще шанс у авторів стати е, поруч з цією двадцятип'ятіркою? <laughs> Чи все, чи, чи збір закритий? Можливо, це будуть іще і ще нові книжки?
Е, дивіться, ну, ідея була яка, що ми от, е, я збираю вірші, маю певний дедлайн, тобто сьогодні до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять дедлайн, коли можна прислати свої вірші, і е, далі я віддаю це, е, ну, тобто я ще зараз поки шукаю в, в пошуках того, хто зверстає цю збірку, от, і потім буду е, спілкуватися з видавництвами, скільки буде вид, ну, коштувати один примірник надрукувати. От. І чому я написала, що ми будемо видавати це спільним коштом? Тому що коли я напишу, скільки коштує один примірник, кожен автор вирішить для себе, скільки він готовий е, ну, замовити собі. Можливо, хтось замовить собі тільки о, там, один, два, там, можливо, хтось захоче десять, можливо, хтось п'ятдесят усім своїм друзям роздарить. Ну, багато що буде залежати від того, скільки обійдеться друк книжки, звісно. От. Ну і, звісно, що ця умова плюс два примірника на госпіталь. От. А, і ось така, таким чином буде видаватися ця книжка. Але е, я дивлюся просто, що це набуває якогось такого розголосу. Тобто ми, я не планувала, що ми будемо друкувати якісь додаткові примірники, щоб е, продавати в, ну, не знаю, в книгарнях, в мережах. От, а зараз я вже просто над цим задумалася і, ну, не знаю.
Ну, насправді, ініціатива дуже світла.
Щось, е, розумієте, це ще просто в такому процесі, так, просто в такому процесі ще, воно ще не вклалося в голові по поличках, і ну, то, це, це сирий проєкт, я говорю вам так, як є, і я буду дуже рада, якщо ви запросите мене, коли я вже, ми вже все надрукуємо, і я вам зможу показати цю збірку.
Я думаю, обов'язково.
От.
Я думаю, що в студію.
Але якщо, так, але якщо хтось хоче долучитися, <laughs> ну, як будете вважати за потрібне. От, але якщо хтось хоче долучитися, то можна знайти мене в Фейсбуці. Я підписана Олена Мороль, тільки латинськими літерами. От, написати і, ну, бажано сьогодні це здійснити до двадцять третьої п'ятдесят дев'ять, ну, або принаймні сказати привіт, я пошукаю, забити мені місце, називається. От, бо я не хочу затягувати, я хочу, щоб вирішилося і щоб ми рухалися далі.
Мгм.
Тому що за цим проєктом має бути наступний проєкт, і так, без перестанку.
Так, ну, ми... Так, мета світла, я думаю, що дійсно дуже така сердечна, через це люди відчувають, це ж зрозуміло, що вібрація йде така дуже позитивна, хороша, дійсно хочеться підтримати і словом, і світлом, і ділом, і тими емоціями, а, і хлопців, і дійсно це таке трошки увіковічення, так, оцих, про що ви писали, і біль, і радість, і обійнялися так разом, як класик писав.
Так, так. Так.
А, трошки хоч...
Ну, і, і дуже цікаво просто, Угу. Дуже цікаво просто, що об'єдналися автори, які вже, ну, деякі би друкували свої вірші в різних, різного штибу альманахах, от, дехто має свої збірки, от, і є такі початківці, які, ну, навіть і не думали, що можна було би взяти участь в чомусь такому подібному, але наважилися, і я дуже радію з цього.
Мгм. Тобто поєднати разом людей, які вже е, мають якийсь досвід великий, так, свого е, слухача, скажімо так, читача, так, із людьми, які тільки-тільки ступають на цей шлях. Так, це теж цікаво, я думаю, одним і другим буде почитати одне одного, так, і знати про одне одного існування. А, хочеться трошечки, знаєте, тут поговорити все-таки і про вашу, а, ну, ну, пос-, не, не посаду, а роботу, так, тобто ви займаєтеся взагалі психологією. І насправді зараз дуже багато про, про це і запитів, і тем. От як взагалі зараз працювати з, з душею людини, так? Як її налаштувати, як її розкрити, як її е, десь вилікувати, десь заспокоїти. От, можливо, у вас є якісь методи. От один із методів, я так розумію, це творчість, так? Можливість людині виговоритися навіть просто, це вже допомагає. Можливо, ви маєте свої якісь такі цікаві секрети.
Ну, якщо в двох словах, то варто шукати, що ще правда. От. Відбувається повний капець, так? От. Але що ще правда? Сонце на небі зійшло, от, квіти цвітуть, просто от шукати от таке заземлення в даному моменті, що ще є таким, що може тебе принаймні вивести на якийсь там нейтральний щабель, або навіть, можливо, і на позитив. От. Ну, взагалі, працювати з душею людини в душі, в душі завжди є дуже багато, я не скажу, що проблем, а таких вагань, очікувань, якихось коливань, скажімо так, оцих емоційних гойдалок. І е, це багато в чому залежить, звісно, від зовнішніх обставин, але навіть і в мирний час е, людей коливало і, і, і так. Просто зараз багато хто може сказати, що це причина війна, але насправді буває таке, що війна – це тільки прикриття, а коливало ще давно і до того. Ну, це можна говорити довго.
Тобто це загострені, зараз дуже загострені.
<laughs>
Угу. Загострені емоції, так, просто дійсно.
Так, так.
Тобто, ну, завжди душа, вона така а, дуже рухлива.
Угу. Я буквально, буквально нещодавно проводила, буквально недавно читала лекцію в книгарні «Є» і в нашому медичному інституті якраз про те, про здатність повертатися до стійкості. От, це таке навчання, я проходила модель стійкості спільнот, і от ми можемо коливатися по-різному, головне не застрягати в цих негативних станах, просто дозволяти собі повертатися, шукати методи, в кожного ці методи можуть бути свої, от, але їх є безліч, просто перепробувати і добрати собі свою скарбничку, от якихось там п'ять методів, які мені допомагають повертатися. Ну, бо коливати нас буде ще довго.
Є п'ять методів, які допомагають, які допомагають саме вам, ну, з тим, що ви могли б і хотіли б поділитися з людьми.
А, ну, дивіться, ну, взагалі мені дуже допомагає а, читання. А, читання різної літератури. Інколи мені хочеться щось професійне, а інколи щось таке легке, але просто написано красивою українською мовою. От. А, потім допомагає спілкування з дітьми. От, і я, слава Богу, маю цю е, можливість. Ми з моїм сином кожного вечора читаємо казки. Це в нас така традиція з першого вечора війни, повно, ну, повномасштабного вторгнення. Ми для того, щоб заземлитися і якось устаканити свої емоції, почали читати книж... книжки в прямому ефірі. От. Це теж дуже допомагає. Тобто основний момент, що би не було протягом дня, важливо, як цей день закінчився. Тобто, який, щоб, щоб він закінчився добре. От добрий вечір – це підсумок усього, навіть самого е, незрозуміло якого дня. От. Е, радіти дрібничкам, от, тому що я впевнена, що все одно на е, кожну прикрість Бог дає сім радощів, і, і ці радощі просто важливо помічати. Просто коли ми варимося в такому складному періоді в нашому житті, в житті нашої країни, то, звісно, таке, ну, ми маємо якесь тунельне бачення, ми бачимо тільки велику проблему. От. Але насправді важливо помічати, тому що коли ми зберігаємо свою стійкість, коли ми зберігаємо свій е, такий позитивний емоційний настрій, ми можемо зробити значно більше, ніж коли ми пригнічені, чи коли ми дуже такі злі. Ну, злість, вона дуже добра, там багато енергії, але от пригніченість, то вона заганяє нас в кут, і ми тоді стаємо, ми не можемо допомогти ні собі, ні іншим. От. Спілкування з людьми класно допомагає. От. Саме е, спілкування з людьми е, дуже різними. От. Тому що в мене таке переконання, що ми різні, і в цьому якраз і є така прекрасність. Коли ти можеш, поговоривши з кимось іншим, е, зачепитися за якусь нову думку. І це в твоїй голові породить якийсь там ланцюжок, а не варитися весь час в своєму, в своєму компоті. От. І навіть не знаю, може я вже назвала п'ять, <laughs> бо я якось їх не рахую. От.
Вони всі, я думаю, дуже дієві і дуже дійсно
Будь-яке заземлення тут і тепер. Так.
сонячні. Мгм. Е, Олено, дякую дуже за цю розмову, дякую за цю ініціативу, успіху, розвитку, ідея класна, і я просто впевнена, що вона знайде і своїх спонсорів, <laughs> і своїх авторів, і тих людей, які будуть справді...
<laughs> Про спонсорів я не думала.
Ну, я закладаю такі хороші ідеї.
Хай би знайшлися. Чому
Так, щоб, щоб,
Я приймаю, приймаю, приймаю.
так, щоб це дійсно розвивалося, тому що є ті, кому це потрібно, і є ті, хто хочуть дійсно висловитися і таким чином теж е, якось полікувати своє серце і душу, і залишити свої думки, ідеї, емоції так, на папері і не тільки. Так що дякуємо дуже за, за цю ідею. І у нас сьогодні е, в етері була психологиня Олена Мороль, яка започаткувала новий проєкт. Шукайте її в соцмережах, слідкуйте, долучайтеся. Я думаю, що це дуже класна і перспективна буде річ. Дякую.
Дякую.